Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про українську кераміку, про український посуд. Посуд, яким користувалися в далекі давні часи і виготовляли також його дуже-дуже давно. Зараз у нас існує глиняний посуд і виготовляють його, але вже не в таких об'ємах, не так багато, як було раніше. Чому ж раніше було більше, ніж сьогодні? Тому що раніше глиняним посудом користувалося дуже багато людей, і в основному посуд був тільки глиняний, або, як ми говоримо, кераміка. Давайте розглянемо, який же саме керамічний посуд виготовляли. Ось перед вами є зразки, це справжні зразки. Бачимо куманець. Куманець уже готовий, це саме той куманець, який ми називаємо керамікою, тому що він обпалений вже в печі і розмальований, і має назву керамічний посуд. А ось до того куманець був таким, як його обпалили в печі та розмалювали. Це справжній глиняний куманець, вибачте. Так. Окрім куманців, у нас також є ще зразки тарелі або миски, як називали. Миски, ось вона глиняна, ще не опалена і не розписана. А ось такий вигляд має таріль уже розписана. До розпису ми окремо звернемося. Серед названого посуду також є ще і глечики. Ось глечик у нас, так би мовити, у сирому вигляді, не розписаний, не опалений. І ось глечик маємо такий, який уже опалений в печі і можемо сміливо називати керамікою. Детальніше хочу ще вам показати зразки керамічного посуду на ілюстраціях, які в нас є. Ось він, наш посуд, ось вони наші глечики. Бачите, скільки їх багато стоїть в ряд, і всі вони мають дуже гарний розпис. Це косівський розпис. Окрім глечиків, ми бачимо ще також миску, або, як ще можемо назвати, тарелі. Це, нагадаю, косівська кераміка, розписана у косівському стилі. Глянемо ще. Це у нас ще один різновид глиняного посуду. Маємо знову ж таки горнятко таке і розписане в опішнянському стилі, опішнянський розпис. Є дуже багато різних видів української кераміки. З ними ми можемо познайомитись ось тут. І глечики, і макітри, горнятка двійнята називали, тикви, тарілки, горщики. І ось тут зібрано все, що маємо. Ви, мабуть, звернули увагу, що є макітри, які без розпису, а є посуд, який розписано. Отже, ось такий посуд, який не мав розпису, його використовували щоденно, в щоденному житті. Ось, а посуд, який розписувався, був святковим посудом і використовували лише на свята. Погляньте, яке місце займав український посуд, українська кераміка в хаті. Ось тут бачимо спеціальна шафа, яка так і називалася мисник, і угорі зберігався посуд святковий. Бачите, він розписаний так, щоб він не був під руками, як то говорять. Ми з вами сьогодні будемо ліпити куманець. Візерунок дивовижний, стрічкою чарівною, в'ється, лється, наче пісня, гончарною стежиною. Ним прикрашені тарілі, глечики та куманці. Над опішнею пісня лине, ліплять посуд гончарі. І ми будемо трішечки маленькими гончарами. Для роботи нам, як завжди, потрібен пластилін, стека і серветка. Оскільки глина має коричневий колір, то для роботи нам сьогодні також знадобиться пластилін коричневого кольору. За допомогою стеки беремо необхідний нам шматочок і, як завжди, його розминаємо. Почнемо ліпити з основної частини, ось із цієї основної частини великого кружечка, або, як ще можемо назвати, бублик. Ось. Розминаємо гарненько пластилін. Шматок у нас не малий, великий шматок досить складно розім'яти в ручках. Стараємося і розкатаємо на дощечці, тому що в руках це складно зробити. Тому розкатуємо на дощечці. Поки ми його розкатуємо, наш пластилін набуває форми ковбаски із гладенькими стіночками. Ось така ковбаска в мене вийшла. Слідкуйте за тим, щоб ця ковбаска була однакова за товщиною по всій довжині. Якщо десь товща, то ще слід розкатати. Використовуємо і долоньку, і пальчики. Ось маю, а зараз я складаю бубликом отриману ковбаску. Місця з'єднання акуратно згладжую, так, щоб їх не було видно, щоб вони були непомітні.
для того, щоб вийшло єдине ціле. Це добре виходить тоді, коли пластилін м'який. Тому не забудьте пластилін дуже добре розігріти перед роботою. Ось і пальчиками притискуємо так, щоб зникло місце з'єднання. Ось, бачите, в мене вийшов ось такий ось бубличок, місце з'єднання майже непомітно. Далі наш куманець треба поставити на підставочку. Беремо ще шматочок пластиліну, з якого виготовимо підставку. Тут дуже важливо слідкувати за пропорціями. Підставка має бути така, щоб куманець не падав. Ось бачите, один куманець у нас стоїть гарненько, другий. Ось. І підставка має бути саме за розміром. Яку форму має підставка? Підставка має ось таку форму. Знизу трішечки вужча, а зверху, вибачте, трішечки вужча, а знизу трішечки ширша, для того, щоб була більша площа опори. Знову ж таки формуємо невеличку ковбаску, стискаємо і з одного боку витягуємо, трапеція ще можемо сказати. Ось так от пальчиками можна зробити. Ось така фігурка в мене вийшла. Зараз я її буду прикріпляти до бублика, і це буде низ куманця. Пальчиками підправляємо. Знову ж таки, намагайтеся заховати ось цей стик. Можна це за допомогою стеку зробити. І так само з іншого боку. Ось, і пробуємо його встановити. О, є! Наступний етап – це горнятко, куди безпосередньо наливається рідина. Ось у мене такий маленький шматочок, знову ж я її таки розминаю і формую такий собі прямокутничок. Ось форма, яка нагадує прямокутник. Ось ця невеличка. Прикладаємо напроти підставочки, для того, щоб було симетрично. Притискаємо ось так. За допомогою стеки ми ховаємо ось ці місця з'єднання.
Згладжуємо з одного і з іншого боку. Пальчиками пригріли і зникає. Маємо. У нас залишилася ручечка і носик нашого куманця. Беремо ще шматочок пластиліну, формуємо знову ж таки ковбаску. Можна на дощечці, можна між долоньками. Зверніть увагу, що від основи носик має трохи ширшу форму, а туди далі вже звужену. Ось так от зараз я зробила таку заготовку і будемо кріпити. Прикріпили. І ось такий носик. Зверніть увагу, що носик не повинен бути вищий за горнятко. Прикріпили і знову таки пригладжуємо. Ось так маємо носик і ручка. Ще один невеликий шматочок пластиліну. Ручку бажано спочатку сформувати, а тоді прикріпити. Ручка має ось таку форму, як гачечок, або схожа на знак питання. Ну, знак питання, чи ви знаєте, а на гачечок більше. Маємо ручку, кріпимо. Ось наш куманець майже готовий. Залишилося заховати місця стику. Дітки, за бажанням ви можете прикрасити свій куманець також розписом, ось як тут. Для цього можете використати пластилін світлого кольору і, розкатавши на тоненькі-тоненькі ковбаски, зробити візерунок на вашому куманцю. Я бажаю вам успіхів і чекаю фото робіт ваших куманців. До зустрічі!